Я думала ж, мамко рідна, што мені ся не збудеш. Така прийде годиночка, што плакати будеш.
Сколько времени?
Это что?
Є чудо загриміло, якыйсь дідько дуркнув. Гей, я ся так напудив, што лиш двічі журкнув.
Что было?
А? Что? Василя вытягивай, потому что тут в той же одежде. Курточки, кепки, это всё. Что?
Коли вже сьме обід служили, та йдемо додому. Паруй мати горівчину та й молоду жону. Дали бабі попу їсти, дали бабі пити. Та так бабу відгримали, што гріх си дивити.
А ты пишешь звук? Макс, а ну сними, ну раз звук пишется.
Гей, пішла баба в грибы, та й я йду, та й я йду. Гіркі будуть бабі грибы, коли бабу найду. Гіркі будуть бабі грибы, та й та голубінка. Ей, кобы сі дізнала моя рідна жінка. Коли...
Ну, хлопці, зверніть оцього хлопця.
Всё?
Це депутат Верховної Ради.
О, ні.